Любому.
Подивимося таблицю по молодості футболістів, які в нас є м, команди. От хто наймолодший? Бачите, виходить, що у нас наймолодша в нас Говерла.
Не, ну так мы видим возраст, да. Карпаты, Черноморец, э, Металлург он наш четвертый.
Поэтому,
Це, до речі, середній вік футболістів, які сьогодні, ну, в першому турі виходили на футбольне поле.
Да.
Тобто Запорізького Металурга, Чорноморця, Карпати і Говерла. двадцять один, двадцять два, двадцять два, двадцять три, двадцять, двадцять три і шість. Знаєте, я е, частенько повертаюся до теми, е, коли була шоста зона чемпіонату Радянського Союзу. У нас в Україні команди, середній вік якої був менше двадцяти восьми років, не було, Олександр Олексійович.
Не, ну чемпионат мира выиграет команда. Какой средний возраст?
Який?
двадцать семь двадцать восемь.
Тобто, тобто на даному етапі оця об'єктивна реальність, яка в нас є, коли ми запускаємо молодих, вона не буде, у нас, ми не, не можемо чекати від них яскравого футболу.
Ну так мы видим, как перечень команд. Как раз вот здесь у этих команд везде же и негоразды. Причем приличные. Mm-hmm. Говерла, Карпаты, мы знаем, не могли взять игроков. Кто в Карпатах может забить мяч? Объясните мне. Ну кто? Назовите фамилию.
Ні, ну Йовічевич, він штрафні б'є, я пам'ятаю, здорово, з дві тисячі четвертого року.
Йовичевич? Да нет, скоро не шоколад на Галицкой все будут э, готовить, понимаешь?
Я просто хочу сказати, що в нас зараз на даному етапі є об'єктивна реальність. Ми, е, як ми можемо вплинути, щоб от, е, це, ці молоді футболісти якомога швидше прогреснули? Андрій?
ну, мы с вами никак, <laughs> это точно.
Ну, а в принципі.
Но это все зависит, э, много есть э, обстоятельств, понимаете? И та ситуация, которая сегодня в стране у нас, и это пол-
Та все, ну от зараз на даному етапі є, вони молоді. Олександр Олексійович, можуть вони прогресувати?
Они обязаны прогрессировать, но тут нужен сплав молодости и опыта. Это никто не отменял и не отменит никогда. А искусственно, если вы сразу поставите всех молодых, поверьте мне, вы сразу будете в первой лиге.
А в нас президенти хочуть продавати футболістів. Їх не цікавлять тридцятирічні гравці. Вони безперспективні, їх продати неможливо.
Вы президента Запорожского «Металлурга» часто видели?
Поїхав відпочивати, казали перед початком сезону, ну, налагодив процес і поїхав відпочивати.
Тяжелое межсезонье было, да.
Ні, ну не знаю, не будемо зараз нічого говорити, тому що на даному етапі нам, мені важко щось, про щось говорити.
Ну, тринадцать футболистов продать, понимаешь?
Будемо сподіватися, що ця команда все-таки якось спробує набрати. І, ну, проти Зорі справді дуже важко грати. Тим більше команді зараз скоро дебютувати у Єврокубках. Зоря, Зоря зараз в прекрасній формі. Подивимося, наступні матчі дадуть абсолютну відповідь. Але те, що у нас є проблема з молодими футболістами, і що ми не можемо від них вимагати зараз якогось такого, знаєте, супер яскравого футболу.